Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні консервую помідори у солодкому маринаді, помідори по-болгарськи. На дно кожної банки викладаю невеличку парасольку петрушки. Ще викладаю гілочки кропу. У мене чисто гілочки свіжо заморожені. Можна брати кріп. На дно кожної банки викладаю часник по декілька зубочків, а там дивіться за смаком, великий зубочок розділяю на декілька частин. Трішки перцю горошком і ще викладаю по невеликому лавровому листу на літрову банку. І далі викладаю помідори. І далі заливаю окропом. Накриваю прокип'яченими кришками і залишаю майже до повного охолодження. Вода в банках у мене майже охолола, вона ледь тепла, тому я її буду зливати і заміряти її кількість. Заміряла я воду, вийшло в мене два літра триста мілілітрів. В описі маринад іде на один літр води, тому збільшую кількість продуктів відповідно до своєї кількості води. Додаю цукор сім столових ложок, сіль дві столові ложки. І заздалегідь готую оцет дев'ятивідсотковий, тут близько двох з половиною столових ложок. Додам після закипання маринаду. Маринад закипає, зараз додаю оцет, разом все знову перекипає і заливаю помідори. І відразу закриваю. Ну а далі, як завжди, добре укутуємо ковдру і залишаємо їх так до повного охолодження.
Такі помідори мають не просто солодкий присмак, а кисло-солодкий присмак. Вони дуже смачні і взимку розходяться просто на ура. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!